Молоді хлопці, 22 роки, 23. Вони побачили вже життя. Війна це завжди страшно. І життя побачили не в найкращому його форматі. Мій БТРійшов саме крайній з моїм екіпажем, і ми наїхали на портово танкову міну і підірвалися. Мама, думала, що я виконую задачі в штабі АТО, щось допомагаю там. А насправді ми виконуємо зовсім інакші задачі. Не раз ми могли зустрітися зі смертю, а нам Бог подарував життя. Це були насправді спартанські умови життя. Коли гинуть навколо тебе твої друзі то почестві її душа. Людина вирішила поставити себе на місце творця. Це дуже жорстока гра над людською гідністю. Зрештою. Капелан має свідомо добровільно піти на цю жертву.